Доброго дня. Сьогодні в нас третій день турніру. Дивимося. У нас оборона класа Б. Вчора був один програш, так як ми недооцінили Кедмона. І давайте подивимося, що вийде сьогодні. Так, команду я не міняю. Йдемо так само. Так, дивимося. Маємо досить багато червоних каменів. І будемо зараз щось думати. Ну, я бачу три. Давайте через отак зараз спробуємо. І що це нам нічого не дало. Давайте так. Піднімемо жовтий. І через комбо ще винесемо Мелендора. Так, добре. Тепер б'ємо коліном. І заряджаємо зараз. А, ще нікого не заряджаємо. Але вже тут вже все ясно. Давайте, поїхали. Так, маємо три червоні, три жовті. Давайте спробуємо ще підтягнути червоний вниз. О, пішло комбо. Так. Давайте чуть-чуть поляну спалимо. Ну, поляна сьогодні явно на нашій стороні. Ну, це тут без шансів. Поїхали. Так, зразу кристал. І його підриваємо. Ну, тут знову ж таки без шансів для суперника. І хай він собі догорить саменький. Ні. Давайте почекаємо, щоб він згорів красиво.
Так. Давайте. Ну, тут задача головне винести Боріла. Може багато проблем наробити. Давайте чуть. Давайте трішки поляну підчистимо. Так, думаю, треба бити. Не дивлячись на Боріла, мусимо. Так, треба знайти червоний камінь. Давайте тут. Бачу червоний. Давайте, може, тут. О, супер. Так, добре, Скарлет сильно нас не вдарить, я надіюся. О, грім зарядився, оце вже погано. О, Лісю допомогла. Давайте Коліном. І ще Лісюшкою. І хай догорає Соня. Супер. І останній тапок. Знову Боріл, але... Давайте ось так. Давайте, може, зелений. О. О, знову поляночка. Трішки розчистимо поляночку. Так. Ще раз. Думаю, ми вже всіх тут. Все. Ну, це був прям супер. Ми залетіли в топ-1. Давайте відкриємо сундучок зразу. Угу. Добре, війна буде записуватися вечором, бо хочу всі 6 тапків зразу скинути. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть в коментарях побажання, які б відео ви хотіли бачити. Підписуйтеся, ставте лайки. До побачення.